Люди кажуть, опитування С4. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про легалізацію медичного канабісу. За проголосувало 268 народних обранців. Команда С4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися, як до такого рішення ставляться містяни.
Позитивно. Бо це необхідність, я вважаю. Це може спричинити позитивні наслідки для багатьох хворих в нашій країні.
Полегшить життя багатьом людям, які страждають на ряд деяких захворювань, в частності онкологія. І якщо це буде все правильно прийнято, я думаю, це нехай буде.
Якщо вона буде в медичних цілях застосовуватись, то це добре. А якщо вона буде повсемісно застосовуватись, це теж непогано, я вам скажу.
До легалізації медичної марихуани.
Погано. Ну чому? Бо я вважаю, що це все ж таки медична має бути закрита форма.
Медичне в яких цілях ця вона буде? В медичних? Тільки в медичних, ну добре. Якщо вона буде допомагати чимось людям, то це дуже добре.
Ну, якщо це буде під жорстким контролем, і що це дійсно піде на користь тим хворим, яким воно потребує, то це, я вважаю, що це добра справа. А якщо це буде неконтрольований просто процес, і цей препарат попаде не в ті руки, то це буде погано.
Медичний марихуана? Ну, не знаю. Ну, я не вважаю, що це зовсім правильно.
Чому?
Чому? Ну, я не впевнений, що вона настільки допомагає, наприклад. Ну, може і да. Типа, я не знаю, в мене немає такого досвіду, наприклад, з марихуаною, наприклад. Ну, що ще? Ну, я проти, в общем, такого.
Більшість з опитаних підтримують легалізацію медичного канабісу, але лише за дотриманням жорсткого контролю в його реалізації.